Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами тема стилі спілкування. Епіграф до уроку «Треба знати, що і де казати». Бажаю вам на уроці відчути радість і задоволення від роботи. Нехай цей урок залишить у вас міцні знання, відмінні оцінки і чудовий настрій. Давайте розпочинати. Дитина в момент народження лише кандидат у людину, але вона не може стати людиною в ізоляції. Їй потрібно навчитися стати людиною в спілкуванні з людьми. Спілкування – це взаємодія двох або декількох людей, які обмінюються інформацією або взаємодіють у практичній діяльності. Трапляються ситуації, в яких буває складно відмовитись від чогось чи попросити когось про послугу. У таких ситуаціях люди поводяться по-різному. Пасивно. Нехтують власними інтересами і за будь-яку ціну намагаються уникнути конфлікту. Упевнено, відстоюють себе у такий спосіб, щоб не ображати інших. Агресивно намагаються відстояти лише власну точку зору, не зважають ні на що. Пасивна поведінка. Пасивні люди не вміють захистити себе і зазвичай не можуть нікому відмовити, навіть якщо пропозиція невигідна для них, а то й ще небезпечна. Вони легше піддаються впливу реклами і оточення, більше ризикують потрапити у залежність від психоактивних речовин, наркотики, тютюн, алкоголь, стати жертвою шахраїв. Агресивне спілкування. Агресивні люди намагаються відстояти власну точку зору, незважаючи на інтереси та почуття інших. Вони нехтують вічливістю, вдаються до погроз і фізичної сили. Через це їх не люблять, бояться, стороняться і можуть звинуватити навіть у тому, чого вони не робили. Упевнена поведінка. Упевнена поведінка – це вміння домовлятися з урахуванням інтересів усіх сторін, здатність ввічливо відмовитись від того, що не підходить, і рішуче від того, що може бути небезпечним. Упевнену поведінку ще називають гідною, інтелігентною або самостверджувальною. Упевнена манера спілкування є найкращою у більшості випадків. Іноді упевнену поведінку плутають з агресивною, але ці стилі спілкування такі різні, як сонце і вітер у байці Езопа. Засперечалися одного разу сонце і вітер. Хто з них сильніший? Я сильніший, казала сонце. Ні, я сильніший, казав вітер. Довго вони сперечалися. Аж ось побачили, що дорогою йде одягнений у пальто перехожий. Зараз ми перевіримо наші сили, сказав вітер. Сильніший буде той, хто зніме з цього чоловіка пальто. Сонце погодилося.
Першим почав вітер. Він щосили дув і шарпав поли пальта перехожого, але що сильніше дув вітер, то більше чоловік кутався в пальто. Потім настала черга сонця. Воно простягло до чоловіка свої промені, висушило одяг, зігріло. Спочатку він перестав кутатись, потім розстебнув пальто і нарешті зняв його, насолоджуючись теплим сонячним днем. Сонце перемогло. Та ситуації бувають різними. Ситуації, коли краще діяти упевнено. Тобі пропонують щось небезпечне або те, що тобі не підходить. Хочеш повернути бракований товар, хочеш попросити про послугу чи допомогу. Пасивна і агресивна манери спілкування виправдані лише в деяких ситуаціях. Пасивно – в ситуації, коли будь-яке загострення стосунків є небезпечним. Агресивно – на тебе напали або намагаються кудись затягти. Зазвичай ми з вами спілкуємось мовою слів, вербальне спілкування. Але існує інша мова, невербальна, де кожен жест означає слово. Ви, напевно, бачили передачі, де текст диктора перекладається на мову жестів, розроблену для глухих і глухонімих. Існує театр міміки і жестів, де протягом усього спектаклю не вимовляється жодного слова. Вся вистава складається з поз, міміки і жестів акторів. Виразні рухи говорять про почуття, настрій людини та її ставлення до співрозмовника. Правила для розвитку впевненої поведінки. Спину прямо, плечі назад. Ставтеся до себе так, як до людини, якій маєте допомагати. Товаришуйте з людьми, які бажають вам добра. Порівнюйте себе з тим, ким ви були вчора, а не з тим, ким хтось інший є сьогодні. Перш ніж критикувати світ, наведіть лад у власному домі. Прагніть чогось важливого, а не вигідного. Кажіть правду, чи принаймні не брешіть. Припустіть, що людина, яку ви слухаєте, може знати щось невідоме вам. Нехай ваші слова будуть точними. Перемагають ті, хто впевнений у своїх силах. Той, хто не здатен щодня долати страх, ще не вивчив свій перший в житті урок. На це все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!